Всім привіт! Кривий Ріг на связі. Сьогодні 13 травня. Так, я на соцгороді, іду на базар. Який гарний фонтан. Так, іду далі. Ой, мені так цей пам'ятник подобається дуже. Це батьки, символ сім'ї, батько і мати завжди чекають своїх дітей додому. Завжди чекаємо. Годинник 10:31, а там що то без 20, как би трошки не сходиться, ну нічого. Сьогодні так тепло на вулиці. Вообще-то у нас похолодало вчора. Вообще дощ цілий день шпарив. А сьогодні тепло. Гляньте, скоро будуть ті эти трояндочки. Уже манесенькі бутончики зав'язалися. Гляну, що там на базарі. Щось треба купити, чи риби, чи м'ясо, чи клубники. В общем, що-небудь. Щось хочу, що не знаю. Може, щось захочеться. Долар 41,35, 41,80. Долар що то подешевше. Я зараз на базар по-бистрому подивлюся, тоді піду на ставок, на качок гляну. Я бачила в інтернеті відео, тут ось благодійний фонд організовує безкоштовні обіди для малозабезпечених людей. Так, ну що, першим ділом ідемо вип'ємо гранатового соку по традиції. Сидить, скучає. Зараз я розшевелю його, товариша. Здрасте. Приятного аппетита.
Здравствуйте, спасибо.
Зробіть соку мені. Піднять гемоглобін.
Когда сезон будет, приходь и тогда сентябрь, октябрь.
А коли сезон буде? Сентябрь, октябрь.
Да.
Стаканчик 150 гривен.
Тогда будет 50 гривен.
Из Азербайджана. А кавунчики откуда?
Испания.
Іспанія. Почем кавуни?
Это кавуны стоит 90 гривен килограмм.
90 гривень кілограм. А ви вже їли, вони хороші?
Сегодня только вчера, позавчера 4 штук продал. Сегодня один продал.
А 4 штуки, когда я продавал, они были 100 чем гривен были килограмм.
Понятно.
150, да.
Ага, а це соус
Сок за 100 гривен.
100 гривень.
Да.
Гранатовий соус. Свіжачок. Беріть.
Сейчас попейте, посмотрите, какой вкусно.
Та я ж знаю. Сок бомба. Холодненький, вкусний, аж терпкий такий. <laughs> Ну, продавець два рази вже попитав у мене, чи вкусно. Укусно тобі. <laughs> Ну, щоб ще раз купляла, поняли? Ну, как бы дороговато, вот это вот 160 грамм, 150 гривен. Ну, дуже-дуже смачний. Так, глянем, тут надо, може, м'яска якого купити. Ошийок почем?
Ошеєчок 300, біток 220,
300, а балик? А задня?
200,
200, а ребрышки?
ребрышки 170, ребра, ребра.
А оце, це не лопатка? А, це ребра, да? Ну, важте мені оці на котлетки.
О, хорошо.
А сало у вас так якось тут віддільно сало, да?
Ось о, підійдете, да, до Олі, за спиною у вас.
М'яса багато, глянь, повний.
І он мужчина сидить, Денис.
Угу.
245.
Хорошо. Сало.
Доброго дня.
Здрасте. Мене до вас направили.
Я Жень.
Корейка яка. А по чому корейка ця?
200.
А це не генеральське, як пишуть.
Генеральская.
Це генеральське. По 200 ви кажете?
Да.
Це щось таке.
Бочок вот 160 и 150.
Понятно. А от таке детское.
Это 50.
Детское.
Вот, 50 тоже на помолку, это задок.
Понятно. По 60 щука. Сейчас и солька можно пробовать.
Да.
<laughs> Не отходя от кассы. Хек 144. Тут дешевше трошки, чим, наприклад, на районі. У нас по 160 хек і мінтай, скумбрія, корюшка. Селедка яка здорова, жирна. Майська. Та я роздивляюся. А у вас камбали немає? Да, чи зараз немає камбали? Колись бачила вас. На вулиці? Скумбрія. Боже, така риба гарна. 338.
А клубника почем? Клубника 240-250 гривень. Так, ну що, почав накрапати дощ. З утра так хорошо було. Зараз уже, бачите, продають уже піончики. Вони ще не порозпускались, вже позривали. Зелень. Так, піду на ставок, подивлюся. Я думала, що то продають, а це Єгови. Ну, так, пройдусь тут, тоді на ставок піду. Кругом по місту. Я бачила в інтернеті, ролики познімали, що позапускали кругом уже фонтани і на Поштовому, і тут в Саксаганському районі парку. А тут що-то не думають і не гадають. Ой, як гарно, зелено, дерева зелені. Ой, каштани цвітуть. Так навколо краси багато, тільки треба помічати. Гляньте, який каштан. А небо. А, тут щось пахне так. А, пахне акація, ось гляньте. Ну, я не знаю, чи вам видно. Акація пахне. А. Навірно, не робочий цей фонтан, уже в аварійному состоянии, ніхто його не ремонтує, не запускає. Таке, чорті що, такий здоровенний. Навірно, раніше красивий був, запускали. Так, сонечко вже вийшло. Хотіла поїхати додому, хоч на кілька днів в дні, от це, що перемир'я було, 9 травня, 10, 11. Але перемир'я на Херсонщині не було. Херсон був під обстрілом і все правобережжя.
Херсон обстрілюють. Гинуть люди, це взагалі страхіття. Бордюри стелють кругом по місту. Ну, от такі бордюри кругом по місту. Нормальні бордюри. Міняють. Для чого? Спрашується. Писали в інтернеті, що півмільярда іде на бордюри. Ой, ой, як тут хорошо. Ви знаєте, сонце вийшло і жарко. Припікає. Така погода, то холодно, то жарко, то не пойми що. Ой, гляньте, яка красота. Оце ж треба помічати, гляньте. Ну чому не полюбуватися на красоту? Боже, а тут можна зійти з ума, так пахне. Боже, тут акацій так багато. Ах. Ой. І там, гляньте, кругом куча акацій. Гляньте, яка красота. Ви бачите чи ні? Нанюхаюся. О, Господи, тривога почала гудіть. Ой, пам'ятник стоїть. Стоїть облущений. Там дебрі розрушений. Ну, писали, що це літній кінотеатр тут був. Ну, там заросло таке руїни. Тут як лісок. Припікає, треба шляпу вдівати. Там в минулому відео я міряла шляпу в Сінсеї. Ой, мені понаписували, що мені так гарно в шляпі. Я знаю, мені в шляпах хорошо.
То, мабуть, буду в тому магазині ще, то куплю собі таку шляпу на літо. Вона з такими широкими полями, те, що треба, защита від сонця. У мене алергія на сонце, може обсипати плямами. Как би краще купити шляпу і носити. Гудить, чуєте? Так довго. Там он рибаки, риби ловлять. Я тут була коли? Ну, взимку, навірно. Гляньте, качечка яка. Яка гарненька, чорна, а клювик біленький. Так от, взимку була, да? То не так гарно, як зараз, коли зелено все, пахне. Акації тут взагалі в цьому парку дуже багато. Тут риба водиться, раз рибаки є. Так, вітер що то тут. Тепер знаю, що і в інтернеті читала, і писали мені, що тут був раніше ресторан, кафе, поплавок. І тут було дуже круто раніше. Зажигали тут как бы не по-детски. Таке козирне місце було. Жаль, що розрушено все. Кстати, такий поплавок і в Дніпрі є. Інтересно, чи вони риби наловили, чи ні. А я коли перший раз я тут знімала, то мені писали поплавок, поплавок, я розповідала вже. То думала, що <laughs> поплавок у рибаків, <laughs> а оказується, це ресторан.
Так тут рибаків ще й багато, гляньте. О, гляньте, зловив щось. Цих щось нічого не бачу. Гляньте, яку рибку зловив. Це карасі чи що. Фігурки тут поставили міні знамениті. Ну, я вже розповідала не один раз, так що і відкриття тут було, і зйомки, і... Ой. Точка там вон відкрили, кіоск, напої продають і таке все. Нема качок. Так, буду йти назад. Там ті рибаки, що рибу ловили. Я хотіла забалакати. О, а тут качки плавають. Гляньте, які вони гарні. Хотіла забалакати, чи багато, <laughs> попитати, чи багато вони риби зловили. А тоді побачила, що вони спілкуються жестами, і я поняла, що вони глухонімі, як би і мене не почують. Вон, качки плавають. Уті, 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 уті. Пливи, пливи сюди, пливи. Уті, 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 уті. Улі, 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 улі. Не бойся. Це дикі качки. Так, треба йти на остановку. Я трошки тут на лавці посиділа, так хорошо. Ну, треба йти, как би. Скільки зараз? Уже майже 12. Вода така темна. Темна, темна. Ну, це ж стояча вода, да? Це ж не проточна, це ж не річка, це ставок писали. Так, де остановка? Ой, а там теж ставок.
Підійду гляну. О, тут можна спуститися. Тут такі чагарі, камиші. Це ж тут по-любому гадюки може є. Ой, Боже, як гарно, гляньте, Боже. Там далі теж багато рибаків сидять. Ви тільки гляньте на воду, як відображаються хмари. Боже, як гарно тут. Тут треба й самому приїхати з удочкою порибачить. Я, правда, не вмію, ну. Я там бачила влітку люди вообще з палатками відпочивали. Ну, опять же ж таки, гадюки, хто не боїться, правда. Таку відьорку трошки рибки є. Вон там в камишах також, вон, гляньте, качки сидять. Ой, як тут тоже хорошо. Та вообще на природі хорошо. Йду на зупинку. Гляньте, скільки там народу. Роздають, безкоштовно кормлять людей, малоімущих. Це благотворительна організація. По-моєму, три. Тут і пахне так. Три рази на тиждень, по-моєму. Прямо їдять і в садочок беруть, там від організації знімають на відео. Так що.
Так, ну що, їду додому. Дякую всім за увагу, коментарі. Бажаю вам здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.